Окрема драма кожного мігранта – це мова. В рідній країні ти володів нею як катаною, жартував з друзями, вів переговори, а тут ніби втратив голос. Незнайома мова оточує з усіх боків, а ти почуваєшся глухонімим. Спочатку кілька базових фраз, і ти радієш, що замовив каву у кав'ярні. Але варто ситуації ускладнитись, і побудовані заздалегідь в голові речення встають поперек горла. Знову сором, знову відчуття, ніби ти ні на що не здатен. Мовний бар'єр б'є по самооцінці. Ти відчуваєш, що не можеш показати справжнього себе. Твій гумор, твій шарм – усе зникло. Навіть якщо перекладеш жарт дослівно, місцеві не засміються, бо гумор – це теж частина культури, і його доводиться вчити з нуля. Через це втрачається впевненість і виникає питання: може, я більше не цікавий співрозмовник? Може, вони взагалі вважають мене дурним?